Слово четверте. Про подорожування з тими, що живуть у келіях, і про совість. Коли перебуваєте в дорозі і серед вас є хтось немічний, дайте йому йти попереду вас, щоб він, якщо захоче сісти, сідав. Якщо ви знову начальник і будете в мандрах, наперед, раз і назавжди встановіть собі порядок, як чинити, чи підходите до умивальниці, чи сідаєте за стіл, щоб коли настане така година, ви не заважали. Але якщо один нині піде першим, іншим разом нехай піде інший. Коли питаєш старця про помисел, відкрий перед ним свобідно свій помисел, якщо знаєш, що старець вірний і збереже твоє слово. Коли почуєш про гріх твого брата, не розповідай того нікому, бо це смерть для тебе. Коли хтось говоритиме про помисли, що збурюють тебе, не бажай їх слухати, щоб не стало це приводом для сварки. Примушуй себе звершувати багато молитов, бо світло для душі твоєї є молитва. Щодня думай, у чому згрішив, і якщо помолишся за це, Бог простить тобі. Якщо якийсь брат почне обмовляти перед тобою брата свого, не посоромся зупинити його і не повір йому, щоб не згрішити перед Богом, а скажи йому зі смиренням: «Пробач мені, брате, окаянний я, те, що ти говориш, за мною водиться, і я не можу того витримати». Якщо брат заподіє тобі зло і хтось почне наговорювати на нього перед тобою, охорони своє серце, щоб не відновилася в тобі злість, але пригадай про гріхи свої перед Богом, і якщо бажаєш, щоб Бог простив тобі їх, не воздавай ближньому твоєму. Якщо підеш у мандри з браттями, яких ти не знаєш, і виявиться, що вони менші перед тобою, віддавай їм честь першості усьому. Якщо трапиться тобі зайти до друга свого, пропускай їх попереду себе усьому. Чи підходите до умивальниці, чи сідаєте за стіл, і не вдавай, ніби їх прийнято заради тебе, але їм віддавай цю честь, кажучи: «Це заради вас він сотворив зі мною милість». Якщо йдеш у дорозі з братом і схилишся до друга свого, щоб сказати йому слово про потребу свою, звелівши братові: «Посидь тут», а друг твій запропонує тобі скуштувати хліба, ніщо хай не ввійде у уста твої, перше ніж покличеш брата, щоб і він утішився разом з тобою.
Якщо йдеш у дорозі з багатьма браттями і соромишся взяти їх до друга свого, оскільки їх багато, не зневаж їх і, потайки відійшовши, не скуштуй хліба один, залишивши їх, але разом з ними роздивись, що має бути, і що вони скажуть тобі, послухай їх зі смиренням. Ідучи ж дорогою з ними, не привласнюй собі більшої міри і не ухиляйся від послуху. Якщо підеш у мандри і захочеш зайти до брата, а він не побажає прийняти тебе, то коли побачиш його згодом у дорозі, або він зайде до тебе без попередження, надай йому найбільшу прихильність. Якщо почуєш, що хтось сказав про тебе слово недобре, то коли зустрінешся з ним у якомусь місті, або він зайде до тебе, покажи йому своє лице радісно привітне і прихильне, нічого не кажучи йому про те, що чув. Навіщо ти сказав це? Бо написано у притчах: хто пам'ятає зло, той законопорушник. Якщо ви, браття, зайдете до брата бідного, не засмучуйте його ніякою потребою, а купіть собі все потрібне для підкріплення їжею, так, щоб зайвина лишилася для нього. Від нього ж досить з вас пристановища, яке ви знайшли. Якщо зайдеш до старців, які знають тебе, а з тобою будуть інші незнайомі старці, не виявляй при них особливої сміливості до старців, але тим, що прийшли з тобою, дай змогу першими говорити про свої помисли. Коли з тобою житимуть брати, турбуйся про них із суворістю, якщо слухатимуться тебе, знаючи, що даси за них звіт Богу. Якщо відійдеш кудись, як подорожній, заради Бога, не входь у зв'язки з випадковими людьми і словом своїм не зв'язуйся з ними, тому що для тебе корисніше бути з родичами по плоті. Якщо підеш на гору до братів у монастирях, то до кого зайдеш спочатку, у того й будь, а до іншого не переходь, не запитавши у цього, чи піти мені, чи ні. Якщо він буде незадоволений цим, не засмучуй його, поки не вийдеш звідти. Якщо на чужині візьмеш келію, щоб жити в ній, не дозволяй собі мати багато друзів, досить з тебе одного на випадок немочі, і ти не втратиш сили від подорожування свого. Коли зробиш благодіяння бідному братові, не закликай його на свою справу, щоб не погубити благодіяння, яке ти зробив йому. Якщо увійдеш у монастир, пустинне житло, якого не знаєш, то де дозволить тобі жити мешканець його, там і живи, і в іншу келію не входь, поки він сам не покличе тебе.
Якщо безмовствуєш у келії своїй, і брат попросить у тебе якусь річ на потребу свою, то не залишай для себе цієї речі, тому що інакше порушиш заповідь щодо брата твого. Але якщо ти маєш речі тільки потрібні тобі, а не зайві, то не роздавай їх на засмучення своє, бо корисніше погубити один з членів своїх, а не всьому тілу твоєму бути вкинутим у гієну. Якщо ти віддалився від родичів по плоті, щоб подорожувати заради Бога, то не попускай почуттю приємності від перебування з ними оволодіти тобою. І, сидячи в келії, не турбуйся спогадом про батька або матір, або про брата чи сестру, або жалістю до дітей, або бажанням дружини в серці своєму. Ти все залишив, тому згадуй про розлучення своє в час смертний, оскільки ніхто з них не допоможе тобі тоді, то чому не залишити тобі їх заради чеснот? Якщо безмовствуєш у келії своїй і пригадаєш когось, хто зробив тобі зло, встань і помолися Богу від щирого серця свого, щоб він простив йому, і помисел помсти відійде від тебе. Коли підеш причащатися тайн приношення, оберігай себе від усякого стороннього помислу, щоб ти не причастився собі на осуд. Якщо спокусившися сороміцьким мріянням вночі, оберігай своє серце, щоб не думати вдень про осіб, які були умріяні, щоб не осквернитися ласощами їх і не навести на себе лютого гніву. Але припадай до Бога всім серцем своїм, і Він допоможе тобі, бо Він милосердний до немочі людської. Якщо тримаєш суворе подвижництво, нехай не надіється серце твоє, ніби воно зберігає тебе, але скажи помислу своєму, що заради виснаги тіла Бог слухає молитви окаянства мого і зберігає мене. Якщо хтось ганьбитиме тебе, не перебивай його, поки замовкне. Згодом, якщо випробувавши себе, знайдеш у собі те, що чув від нього, покайся, що ти згрішив, і благодать Божа прийме вас знову. Коли подорожуєш із браттями і буде між ними такий, до якого ти маєш любов заради Бога, не показуй особливої близькості до нього на очах решти, щоб не знайшовся між ними немічний і не помер би від ревнощів, і ти понесеш гріх його, тому що подав йому привід згрішити.
Коли підеш до когось, не чекай, що вони дуже зрадіють тобі, і коли приймуть тебе, щоб подякував ти Богу. Якщо схопить тебе неміч, коли безмовствуєш у келії, не будь малодушним і подякуй Богу. Якщо побачиш, що душа твоя засмучується через те, скажи їй, чи не краще для тебе ця неміч, ніж гієна, в яку маєш піти, і вона заспокоїться в тобі. Якщо прийдеш до братів, і один з них скаже тобі: не знаходжу спокою, але хочу жити з тобою, не давай йому місця, щоб не дати приводу іншим. Якщо ж він скаже тобі: помирає душа моя через якусь приховану причину, дай йому можливість утекти, але все ж таки з собою не дозволяй жити. Сидячи у безмовності в келії своїй, поклади собі стосовно їжі правило давати потрібне тілу своєму, щоб воно носило тебе і давало звершувати твої молитовні служби, і щоб тобі не хотілося ходити до інших. Не їж багато для задоволення похоті смаку, чи смачна та спожива, чи ні. Якщо буде потреба відвідати брата якого або кіновію, ніякої смачної їжі, яка знайдеться там, не давай тілу своєму вдосталь, щоб захотілося йому скоріше йти в келію і не зробилося воно зрадником себе самого. Якщо демони почнуть схиляти серце твоє на подвиги вищі за твої сили, не слухайся їх, бо вони зазвичай розпалюють людину на всяку справу, яка їй не до снаги, щоб вона потрапила до рук їхніх, і вони раділи б з цього. Їж один раз на день і давай тілу своєму стільки, щоб устати, коли ще хотілося б поїсти. Молитовне стояння своє звершуй благочесно і не позбавляй своє тіло того, що потрібне йому, але з розумом і мірою твори молитви свої, щоб від дуже великого молитовного стояння не затьмарилася душа твоя і не втекла з пасовища. Половини ночі досить тобі для молитов твоїх, а половини для спокою тіла. Перед відходом до сну проведи 2 години в молитві і псалмоспіванні і лягай спочити. А коли Господь підніме тебе, сотвори знову молитви свої старанно. Якщо побачиш, що тіло твоє лінується, скажи йому, чи хочеш спокою в цей короткий час, а далі бути ввергнутим у темряву непроглядну. І якщо помалу так настроюватимеш себе, прийдуть до тебе сила та бадьорість. Не підтримуй дружби з людьми, яких твоя совість боїться побачити іншими, або боїться, що через них ти спізнаєшся іншими, щоб не спіткнутися у знанні.
Якщо ти перебуваєш у монастирі і, маючи раба, тримаєш його при собі, то піддаєш ганьбі чернечий чин. Якщо ж подаруєш його братові, зрішиш перед Богом. Тож або відпусти його і хай йде, або зроби його вільним. Якщо він захоче бути ченцем, сам вирішить, як знає. Ти ж не залишай його з собою, бо це не корисно для твоєї душі.